Грушевського на Європейській площі. Я не знаю, давайте, напевно, запитаю щось людей. Всі, звичайно, чимось зайняті. Добрий день. Для громадського скажіть, який у вас настрій зараз, після того, як відомо, що стільки людей вже загинуло?
Дуже погано, що стільки загинуло. Більше би їх загинуло.
Ми відчуваємо загин.
Мало, мало, мало їх вбили. Ще би добити трохи.
І це не перемога, це швидше початок
Я початок. Це, напевно, що початок.
Ну це вплинуло на ваш бойовий дух, може?
перемоги.
Дуже сильно.
Дуже сильно.
І як?
Будемо ще стріляти.
Ми будемо стояти до кінця. Ми будемо стояти до кінця, і я переконаний, що ми досягнемо своєї мети.
Дай, скажи, от дай. Хлопці, хто може, збирайте всі, що маєте зброю, їдьте сюди.
Зброю, зброю.
Тут чекають, тут вже, слухайте сюди, тут вже є загони, які вже реально не стоять в палатках зброю ховають, а
Тому що вони стріляють теж за зброю.
А стріляють, використовують.
реально стріляють. Так що приїжджайте сюди, беріть патрони, купляйте мисливські патрони.
Не бійтеся нічого, нічого не бійтеся.
Людям не вистачає патронів зараз. Приїжджайте.
Забирати треба, і не дають. У Львові, от, наприклад, не дають.
Окей, хлопці.
Хватить біля телевізорів сидіти і дивитися на то все кіно.
Ага.
Приїжджайте.
От сьогодні було по-справжньому. По-справжньому було, як виборюють волю, свободу і землю.
Тобто це вже не мирний протест. Але дуже багато людей, дивіться, всі...
Мирний протест. Ті мирний протест з автомата Калашникова стріляли.
Скажіть, скільки можна мирно? 2 місяці, 3 місяці? Давайте будемо рік
Ті мирні
Я знаю, я знаю, я знаю,
стояти мирно.
протестанти, от воєнні беркутівці, от міліціонери, вони стріляють з натуральних автоматів Калашникова.
я знаю.
А там калібр не маленький, бо це
Але 17...